О, доброго раночку. Лампове телебачення. І о, прийшли ми з секонду. Ну, насправді ми прийшли ще минулої суботи з секонду і набрали от таку от купу всякого цікавого. Тут, бачите, майже нічого не зрозуміло з цієї сторони, а з цієї я поки що не покажу, тому що буду показувати е, по одненькому, по одненькому, щоб було цікавіше, щоб було цікавіше, щоб ми нікуди не поспішали, щоб ми філософствували, щоб ви слухали, що там е, казочки і баючки, е, Марва, Горинича Змія, е, чи як вам хочеться. Головне, не ображайте, тому що я тільки що прочитав, як мені там щось хтось е, побачив, як у нас там черепаха наша красновуха е, цей лежить е, у ящику, ну, в коробці, і такі кажуть, що це таке? Що за дурень? Ну, на мене. Що? Чого вона там? Чого вона не... Вона ж водоплаваюча? Що вона їсть там? Е, там, що пишуть, що два, два, типа, два дні не їла. Е, я вже там написав цій людині, я не люблю, коли, по-перше, хтось влазить, не розуміючи ситуацію, і починає писати там, ну, мудрувати, наче, наче людина щось розуміє. Ну, це класно, коли там є експерти, але якщо ви там експерт, ну, я не знаю, це не до тих, хто адекватний більше. Хоча і до, до адекватних теж я звертаюсь, от є якась експертна думка, є якась порада, я завжди прислухаюся. Але якщо людина залітає, починає щось ображати, починає щось розказувати, ну, типа, блін, у мене включається чувак з Борщагівки. Ну, я не можу, е, я, я можу або проігнорувати, або там поглузувати, а інколи я просто е, люблю поставити на місце, тому що, ну, типа, давайте будемо чесними. Кому нормально, коли тобі заходять в хату і починають тобі серти прямо на порогі. Ну, типа, так, так не буває. Е, ну, якщо так буває, то треба одразу трошки присікати це діло. Ну, тому якщо людина одумається, то вона щось там напише мені відповідь адекватне, там, може, не знаю, перепросить хоча б за свій там тон. Але якщо вона цього не зробить і може там навіть буде там що-то, як то кажуть, ескалацію робити, то бан, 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 і буде бан, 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 тому що навіщо нам тут неадекватні? Хоча, з іншого боку, ну, це все одно все, як то кажуть, піднімає контент угору, але не хочеться, щоб були неадекватні. Я не, я не за те, щоб була, була кількість, я за те, щоб була якість, і тому дуже дякую тим, хто мене слухає, дивиться і е, На цьому вайбі, на якому я знаходжуся, ви теж знаходитесь цей час, поки я вам щось розповідаю, і потім я із задоволенням відповідаю на всі ваші коментарі. І тому, будь ласка, там додавайтеся, пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Ну, не просто там, а що попало, а якщо дійсно є якісь цікаві думки, є якісь запитання, є якісь поради, без проблем. Ну, типу, мені подобається весь цей, вся ця історія з фідбеком, типу, я нормально, типу, тут у мене теж включається чувак з Борщагівки, але коли я чую якусь адекватну, адекватне спілкування бачу, я теж адекватно відповідаю. І це нормально. Так, ну що, поїдемо ми з того, що ми тут вам показали цілу купу того, що ми взяли минулої суботи. Бачите, ми так, у нас завтра субота, а ми показуємо те, що ми взяли минулої суботи. Ну, так виходить, тому що е, не завжди виходить е, показати з дня на день, а коли вже щось ми взяли назад, то ми вже, я ж не буду сьогодні показувати, що я взяв сьогодні, е, коли у нас лежить ще з минулої суботи, правда? Давайте подивимось. Я думаю, цю штуку ви знаєте. Це називається «Нікчемний я», Стів Керрол, Hillary the Perfect Family Film. Е, класна, класна кіноха. Ну, мульт, мульт-кіноха. Коробочка в гарному стані. Приїхала, все, все тут добре. Тут у нас всередині все лаконічно і просто. Диск, диск, можна сказати, ідеальний. Там, якщо є якась, то, ну, я не бачу тут жодної, як то кажуть, серйозної проблеми взагалі не бачу. Так, е, прикольно, там людина мені сказала, що от прикольно би, щоб я запускав диски, щоб дивитися, які є мови. І там на запуск взагалі, чи працює, чи ні. Класна штука, ми виокремимо це в окремий, у нас така рубрика буде, запуск дисків, там, е, перевірка дисків, і будемо робити. Там, не знаю, якось я придумаю, щоб це класно звучало, як ранкова пошта. Ранкова пошта класна. Бачу, що люди потихеньку е- з'їжджаються на цю історію. До речі, сьогодні я не знімав, тому що не встигав, вибачте. Можливо, завтра зніму. Так, що у нас тут? Е- які мови? А, ну, англійський, арабік, хінді і угорська. Ну, можливо, там більше їх. Коротше, отака у нас мультяшечка. Ну, Frozen, я думаю, у нас уже десь була, але ми забрали, тому що вона теж, теж в гарному стані. І, можливо, там є якась різниця, може, чимось відрізняється. Бачите, як мінімум є буклетик.
Е, Є буклетик, тут можна там зайти на сайт, щось там е, собі, ну, на їх. Я так розумію, можна було колись. Зараз, я думаю, він вже не актуальний. Хоча, хто знає, раз до сих пір диски випускають е, D V D-шні, то може і доступ є до цих всіх е, цифрових копій. Ну, цей диск трошки. Ні, він, мабуть, просто пильний. Так, він просто пильний. Він в гарному у нас стані. Е, я все ніяк не зроблю. Я вже зробив телеграм-групу е, барахолку, але ще поки що не за, не запостив, щоб ви там, ну, ви ще поки не, не пододавалися. Я обов'язково. І там буду викладати е, за абсолютно адекватними цінами, буду викладати те, що в мене задубльоване, чи там, ну, тобто, що мені там не дуже потрібно, буду викладати, і воно буде якби, там, ви щось придбаєте, і воно мені піде, ці гроші підуть на те, щоб я щось новеньке взяв, показав. Ну, коротше, для контенту. По суті, це як, як така е, донат на канал, але з тим, що ви отримаєте якийсь подаруночок. Да? Е, ну, можна так це сприйняти. Так, що у нас тут? Ну, тут у нас English Italian, тобто, о, Frozen, перша частина. Теж класно. О, це я трошки пізніше покажу. О, що у нас тут? Roald Dahl Witches, The Witches. А, ну це я бачив. Це, наскільки я знаю, такий плюс-мінус сучасний е, е, фентезійний, да, такий, е, як так казко, казкове кіно фантазійне. English Italian. Так, який це у нас рік? дві тисячі двадцятий рік, уявіть собі. Тобто двадцятий рік і випускають D V D. Тому що вони розуміють, що щоб, щоб там як там не було, а диски, фізичні копії — це завжди круто. І навіть D V D, бачите. У нас уже з, з, з магазинів давним-давно D V D-плеєри всі повтікали, а люди там в Америках ще до сих пір, там в Британіях цим займаються. Видно, до речі, що його дивилися. Або він просто крутився тут і трошки на... накрутило його. Так, добре. Клас. Dual, Dual Layer формат. Ну, це, це у нас виходить, що D V D дев'ять виходить, да? Клас. <clears throat> Так, добренько. Опа! Міньйончики. Бачите? Three new mini movies includes. Клас, клас. Go back to the beginning. Я був на цьому, я в кіно був на цьому мультику. Це теж, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дуже прикольний мультик. Аудіо English, Dutch, Flemish. Що таке Flemish? Що це за народність? Я, я не знаю. Ну, просто тут є така мова. Flemish. French, Italian. Так.
В дуже пристойному вигляді. Мені подобається, що воно жовтеньке, е, що воно класно підбирають е, коробочки. Так. Е, Диск <clears throat> теж в гарному стані. Ну, видно, що його дивилися. Так. О! Дивіться. Two Movie Collection. Тролі і Тролі World Tour. Е, насправді я бачив, що вони є, але ніколи не не бачив їх. Ну, не дивився так е, усвідомлено. Так, bonus features є якийсь тут. Е, це який у нас рік? Ну, це у нас двадцятий рік, до речі. двадцятий рік, друзі. Теж відносно, ну, типу, ну, ну це, скажімо так, не те, що відносно. Відносно нове це дві тисячі п'ятнадцятий, а це дві тисячі двадцятий. Це прям нове-нове, можна так сказати. Англійська, іспанська, хінді, якісь англіц... ан... англійська, а, Anglicized English, тобто, я так розумію, британська англійська. Ну, коротше, тут. Давайте подивимось краще, що всередині. Всередині отак от у нас. Два дисочки, все як треба. Перша і друга частина. Оп, я так розумію. Диск теж він такий якусь в мелку, в мелку пилюку. А так, мені здається, що він навіть новий. Ну, тут все так дуже лаконічно, нічого зайвого нема. Да, тут в основному пилючка, пилючка на самих дисках. Так, треба буде якось запустити діть, діткам чи собі, чи собі і діткам запущу. А, ну, дивіться, це у нас те, що у нас було, яка там друга частина, це у нас перша частина. Нікчемний я. Перша частина, дві тисячі одинадцятий рік. Тож все лаконічно. Воно наче новеньке лежало, і ніхто його наче не дивився весь цей час. А ми будемо дивитися. Бо навіщо ми це придбали? Просто в колекцію нецікавого. Я люблю, щоб воно було інтерактивне. Так, Snow White and the Seven Dwarfs. Трошки, бачите, тут є. Е- ну, ну, порізано, по, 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 подряп... Ну, тобто, воно тут е- луснуло і порізалося, чи розірвалося. Це у нас класичний мультик. Є е- навіть Мікі Маусний цей, голограмка Мікі Маусна. English і португе, португальська. Вот. Дивимось, що у нас всередині. Всередині ось так.
Одразу диск подивимось. Ну і диск, він мінімально заюзаний. Ну, залапаний, але заюзаний мінімально. А, і трошки, на жаль, е, погризана сама ця, мабуть, діти гризли, бачите? Хтось від, <laughs> відгриз трошки, воно так покоцано. А може воно просто було якось його там, не знаю. Коротше, є, є певні дефекти, але в цілому, ну, блін, мені подобається, що воно тут все так, воно таке важ-, важкеньке, при-, приємне на цей, на дотик. Тут у нас ще, ну, тобто воно трошки з дефектами, але, як то кажуть, сам контент, я думаю, від цього не постраждав, те, що всередині нормально з ним все. Блюрейчик так само теж там я знайшов. The Lost Boys. Не знаю це кіно. Якщо ви знаєте це кіно, напишіть, наскільки вам воно сподобалось, чи не сподобалось. І взагалі, можете без, е, як його, без спойлерів можете розповісти плюс-мінус про що воно. Е, щоб я знав, до чого готуватися. Так, дивимось, що у нас тут. Е, англійська, французька, іспанська. Ага, німецька, італійська. Ну і субтитрів тут більше, але українських серед них нема субтитрів. Блін, а це може інше взагалі кіно тут всередині? Чи ні? Давайте подивимось, я щось не зрозумів. Щось воно тут не схоже на те, що було. Може, я просто не побачив. Е... Хм. Давай, секунду, я зараз подивлюся. А, ні, The Lost Boys. Це, а, це якесь кіно вісімдесят сьомого року, просто його перевипускають. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Чи що, ти виходить, що у нас загублені хлопці? Потеряшки? Ну, така штука. Сподіваюсь, що ж це якась класика, раз її на Blu-ray перевипускають. Так що напишіть, будь ласка, е- що вам, до речі, більше подобається дивитися? Мультфільми чи кіно, чи і то, і то, чи дитячі фільми, дорослі е, мульт- мультфільми. А, а я поки покажу наступне. The Crew. Тут хтось наклеїв, бачите, в магазині, з якого це дьорнули, наклеїли, і не, не знаєш, як повністю називається це мультик. Воно називається The Croods. Сімейка, я так розумію, така. Да? Так. дві тисячі тринадцятий рік. Ага, ага, ага. Ну, тут е, може не співпадати, да? Не, не збігатися з тим, що всередині. Прикольно, що коробочка така, наче з-під диска Nintendo Wii.
Єдине, що тут не написано Nintendo чи Wii. О, ну, диск в супер гарної, як, в гарній якості. Цікаво, цікаво, наскільки воно у нас тут. Наскільки воно у нас цікавеньке, це кіно. Е, ну, точніше, цей мультик можете теж написати, сказати. Чесно, не знаю. Я сьогодні просто, ну, півдня репетирував, тому, можливо, я не дуже гарно звучу. Ну, мене не дуже гарно чути. Не знаю, я зараз просто вже трошки стомився вокально, і тому не цей. Не сваріться в плані, що дуже там чутно, не чутно. Просто е, дивіться, якщо вам, якщо вам не дуже чутно, просто можете дивитися. Хоча я розумію, що е, комусь заходять мої філософські двіжухи. Бачите, Beauty and the Beast, Красуня і чудовисько. Дводисковий у нас тут варіантик. Видно, да? Сподіваюсь, видно. Тому що я насправді, я передивляюся свої відоси, але з часом. Тому я, можливо... А, це у нас, до речі, фіча. А це у нас оригінальна. А, бону... а бонус матеріал, все. Все нормально. Клас. Так, бонус матеріал тут. Ну, воно таке, воно наче просто запилене. Клас. Ну, я насправді не, як то кажуть, не фанат. О, блін, подожди. Слі... А, там була у нас Snow White. А це у нас Sleeping Beauty. Бачите? Це ж насправді схожі історії, можна сказати. Вони схожі, але... Але. Але з деякими розбіжностями. Але в цілому історія плюс-мінус про, про одне й те саме. О, така сама у нас тут е, рекламочка іде від Діснея. Так. Sleeping Beauty. Дисочок такий. Так. Клас. Багато-багато класичних мультиків. А ось це мені дуже сподобалась обкладинка. Я не знаю, чи передасть е, відео, але бачите, воно цей Олаф у нас, е, якщо дивитися, то ну, під правильним кутом, то він махає своїми ручками. Це у нас, типу, як стереокартинка. Пам'ятаєте, були такі в дитинстві ці календарики з, зі стереокартинкою. Бачите? Оп, у нас такий тут рукавчик, і з нього дістається вже саме. Ну, тут уже Олаф не дергає ручками, не смикає. Це теж у нас. А, подожди. Це Frozen Sing Along Edition. Тобто, у нас є Frozen, да? Де у нас тут Frozen?
Просто Frozen. А це Sing Along Edition. Тобто це якась інша версія. Тобто в колекцію саме воно. Розумієте? Давайте подивимось. А, що у нас тут всередині? Хм. А може, це якась, не знаю, якесь продовження? Ви там можете розповісти, чим відрізняється, хто знає, хто в курсі. І цю штуку, до речі, дивилися. <laughs> Або вона просто крутилася так. Тому що вона така затаскана, наче вона бігала по, по тому, ну, по самій коробці. Сподіваюсь, що вона не дуже сильно постраждала. О, Sing Along Edition. Отже, якщо ви знаєте, що це таке, можливо, це взагалі як, типа, тут є караоке, я так розумію, да? Можливо. Sing Along to the Academy Award Winning Musical Event of Generation. Ну, треба розуміти. Ну да, тут написано, наче є, наче є як караоке тут намальовано. Так що я щось так думаю, що тут є е, версія, що можна як D V D караоке поспівати. Подивимось. D V D караоке у мене є, так що е, і з задоволенням, коли я трошки відпочину, і не буде. Завтра у мене концерт просто, а сьогодні я вже буду потрошки відпочивати. Зараз тільки відео дознімаю і буду вже відпочивати. Мері Поппінс. А така от кіношечка. В нашому дитинстві була Мері Поппінс абсолютно інакша. Я думаю, хто знає, той знає. О, а це вже Мері Поппінс класика. Я так не розумію, це дві тисячі чотирнадцятий рік, чи це просто випущено у дві тисячі тринадцятому, насправді вона це старенька версія. Вона так, такий вигляд має, наче вона. А може, воно реально дві тисячі тринадцятого року. Ну, давайте подивимось. Вона трошки тут е, брудненька, сама коробка. Сподіваюсь, що так, у нас абсолютно така сама е, рекламка. Бачите, все, що у нас тут від е, Disney, воно, ну, і видно, що його так гарненько його затягали. Мабуть, дітям подобалось е, це кіно Мері Поппінс. Казкове наше кіно. Так, що хочу ще показати? Хочу показати отакий прикольний диск аудіо. Аудіо компакт диск Greatest Hits два нуль, гурт під назвою Busted. Класно, що він повністю запакований, що він в гарному стані. Судячи з того, що він реально важкенький, то я думаю, що там дуже багато є бук- буклетик, він такий багато-багато шаровий. Да? Багатошаровий у нас букет, буклетик є. Це дуже класно. Потім ми забрали <laughs> дуже прикольна книжка, я не зміг не забрати. Keep calm, you're only sixty. Якщо ви не розбираєтесь в англійській, то це сказано: будь спок, будь спокійний, тобі тільки шістдесят. Отака от. І тут багато-багато є усіляких е- Ну, таких аля афоризм, афоризмів про всяку таку штуку. sixty is the new forty, е, сказав Білл Мейхер. Тобто, е, це шістдесят це нові сорок. <laughs> Так, що у нас тут? We are always the same age inside. Ми завжди е, в тому самому віці всередині. It takes a long time to become young. Е, е, багато часу, щоб стати. А, займає багато часу, щоб стати молодим. Дуже прикольно. Це Пабло Пікассо сказав. Ну, це він сказав, тому що він же ж вчився малювати як дитина. Да? Е, А. Old age is always fifteen years older than I am. Зрозуміли? Старий вік — це завжди е, на п'ятнадцять років більше, ніж я зараз. <laughs> Тобто, якщо вам шістдесят, то ст- старики то сімдесят п'ять. А якщо вам сімдесят п'ять, е, тоді старики це у нас дев'яносто. Розумієте, да? Все дуже просто. Така прикольна книжечка. Це просто, і вона в супер-супер гарному стані, і тому я її забрав. Вона прикольна. Буде мені в колекції. Потім забрали таку прикольну е, карткову гру е, Brick by Brick. Я так розумію, так, шістдесят Puzzle Cards Solutions on Card Brick. Я покажу. Я не буду зараз діставати їх. Вони всі отак от намальовані. Там багато різних є конфігурацій цих е, отак от. Отак от. Е, я так розумію, там їх або якось треба складати, або там, не знаю. Ну, коротше, треба буде подивитися. Я так розумію, аля як е, Тетріс, їх там складати треба буде. М, Їх там виграв той хто. Треба буде почитати, які там правила. З задоволенням е, пограю, коли буде на це час і натхнення. Ну і наостанок хочу показати, е, я вже не перший раз зустрічаю е, ігри на Nintendo Wii е, в секонд-хенді. І це, до речі, прикольно. І я одразу їх забираю, тому що, ну, незважаючи на те, що, наприклад, от Hannah Montana The Movie, це так само, як і, як це називається, High School Musical від Disney, мені не дуже це цікаво, як то кажуть. Але, ну, насправді є люди, яким це, по-перше, цікаво. По-друге, це в колекцію завжди класно, коли, якщо в тебе такого і нема. У мене наче, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, до речі, на вішки, може, її в мене і немає. Можливо, у мене вона є на D S-ки. От. А, наприклад, Маргариті, е, вона любить High School Musical Disney, оцей там, скільки їх там, дві чи три частини. От, тому їй це в тему. От, так що А тут, бачите, тут е, мануал є, він такий трошки е, зам'ятий, але він є. Всередині, що у нас тут є всередині? Е, подивіться. У кольорі, що теж дуже-дуже радує, тому що це завжди приємніше, коли воно у кольорі, ніж коли воно чорно-біле, правда? Так що ми зараз його так покладемо, щоб воно не заламувалось. Ну, є ця стандартна е, мануальчик від самої Nintendo. Ми обережненько вкладемо. Хай воно потрошки-потрошки тут собі вирівнюється, правда? Ось так у нас воно. Ханна Монтана. Чесно, я не дивився ніколи це діло. Ну, це, я так розумію, такий більш для дівчат-тінейджерів. Ну, і видно, що диск не, те, не тільки дуже-дуже покоцаний, але його ще полірували. Це видно. Тому що тут видно, видні прям кола такі поліру, полірувальні. Я думаю, що завдяки ним якраз він краще запуститься. Але якщо не запуститься, це не так страшно. Головне, що є такий класний екземпляр. Я ж кажу, що його насправді придбати не так і складно. Там, наприклад, там без коробки. Так що класно, що є сама коробка із мануальчиком. Так що, от так от ми трошки тут нагрібли, і це прикольно, що таке все різнопланове, і воно, не дивлячись ні на що, воно отак приносить такий гарний настрій вам, мені, і багато-багато приходить контенту завдяки цьому. От, бачите, скільки у нас всього тут. Отак, ось так, ось так і ось так. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, Добраніч, Горинич Змій, він же Марф, він же Єгорка. З вами прощається ненадовго. Завтра, сподіваюся, ранкову пошту зніму, тому що у нас ще є, бачите, там декілька посилочок, які чекають. Це тут і ще там є у нас в іншій кімнаті там посилочки, які ще чекають на нас. Тож дякую і не забудьте щось цікавеньке писати. Дякую.